Карти неприємні для мене, карти означають жертви серед мирного населення. Як я можу протрактувати карти, які мені випали? От дивися, наприклад, коли нас атакує ворог, звичайно, у нього є мотив і ціль кожного пострілу, кожного удару, кожної атаки. От, наприклад, от вони, ну, допустимо, хочуть бомбанути АЕС, хочуть, наприклад, пошкодити нашу якусь енергосистему. Так? На жаль, мої карти показують, що зараз вони будуть е, лупашити по мирному населенню. Який мотив? Поясню тобі, залякування. Мотив залякування. Їм потрібні люди, вони вичищають території, тому що вони хочуть відкусити ці області. І ті області, на які вони претендують, вони будуть їх кошмарити, аби люди, які не приймуть їх, звідтам пішли добровільно. Я говорю це не, не з метою залякування, а з такою метою, щоб люди могли обдумати те, що я кажу, і зробити собі свій вибір. Тільки для цього. Це прифронтові території. Мені, мені е, нагнітає вже давно на е, Дніпро, на Харків, на Сумщину, на Запоріжжя. Київ так само мені не подобається. Щодо західних е, областей, можу сказати так, що я не бачила масованого обстрілу, але бачила ситуацію якби зсередини міста. Тобто це якась колаборація, ДРГшники, тобто їм сюди трошки важкувато, знаєш, але вони будуть з середини нас кошмарити. Тобто зараз, ну, якщо так чіткіше відповісти на питання, зараз іде залякування, зараз іде психологічна е, війна. Тобто ворог вважає так, ага, ви думаєте, що ми не будемо стріляти по енергосистемах, але ми будемо убивати ваших дітей. Робила я розклад, <clears throat> і я ужаснулася, Альона, від того, що я побачила, яку, яку емоцію відчув ворог, коли влучив в Кривий Ріг. Емоція, знаєш, такої безнаказаності, боже, знову мені йдуть ці мурашки, емоція жахливої безнаказаності – це коли, це, це коли, наприклад, от вперше звір попробував кров, і все, і він, і як, знаєш, як завівся. Це ж, рахуй, уже Трамп був, оце все відбувалося, і нічого, ніяких санкцій, нічого вони нам не заплатили. Тож їхні апетити зростають от в цьому плані. Крім, звичайно, крім тих наших енергоструктур, копалин, тут ще мільйон питань можна дивитися, але зараз вони добралися до мирного населення. І яка цього, знаєш, яка цього ідея? Ідея така, щоб у людей сформувалося е, е, така ситуація, щоб, ем, що тільки капітуляція – це є єдиний вихід, щоб вони вижили. Вони імплантують нам цю ідею. Розумієш? Дуже шкода.
А от хочеться так, після цього всього спитати, чи є альтернативний вихід? Є у нас ця можливість і території власні зберегти, і завершити війну?
Вихід є. Вихід важкий. Ну, дивися, якщо зайти трошки з іншої сторони, ніхто не може нас змусити. Немає такої сили змусити. Тут так само є ланцюг подій. Не можуть провестися вибори в країні, де стріляють. Правильно? Це є раз. По-друге, ніхто не може насильно змінити Конституцію. А тільки вони можуть забрати території тільки якщо змінять Конституцію. Тобто, щоб це було юридично. Тому що якщо так розібратися, у нас і так немає декількох територій. Вони ж хочуть офіційно Крим, правильно? Ну, тобто зараз, ну, по великому рахунку, він і так ваш, ви ним користуєтесь. Ну, ви там собі робите свої справи, так же ж? Але вони ж вимагають е, офіційно. Я не бачу такого конкретно важеля, який, е, ну, не за Крим я говорю, за інші території. Крим, е, я казала, що Крим не буде наш. Не буде. Ми не зможемо, на жаль. У мене кримські корні, у мене там бабуля рідна, дідуля, ми там, я там провела все своє дитинство. На жаль, я не відчуваю і не бачу, що ми Крим повернемо. А з тими територіями ми можемо боротися. Немає такого важеля, який нас заставить.
Ймовірність така, що найближчим часом війна буде війна.
Немає такої ймовірності. Немає. Десятка, немає. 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 На жаль.
А навпаки, ворог може просунутися і окупувати ще більшу частину.
Може. Вони можуть. Ми, ми наразі, станом на сьогодні, ми не можемо. На жаль, ситуація, вона виглядає таким чином. На жаль, ми маємо хоча б вберегти те, що є, тому що забагато людей проти. Я не говорю про офіційну складову. Я дуже боюся, знаєш чого? Що вони, ці території підвиснуть і стануть якби міста-привиди, як ми вже маємо Крим, от чий він, який він, він не туди, не сюди, і люди там, розумієш, такі, ну, незрозуміло, воно от таке все там накручене, правда? Так само е, інші території, Луганськ, Донецьк, тобто вони як привиди, вони нікому не належать, і там відбувається, ну, ти сама знаєш, які історії. Я дуже боюся, що оці наші області так само зависнуть. Просто зависнуть на рока.
Е, Ти знаєш, тут в нас більше ймовірності е, відбитися, ніж ми дивилися тільки що Херсон, правда? Отут якось більше ймовірності. Ну, але і у ворога тут п'ятдесят на п'ятдесят. Ми маємо силу, але ж таку і на і проти силу е, має ворог. Тобто воно отаке мені плаваюче, чесно кажучи. Наразі я би могла сказати так, що воно от як є, так і буде. Ніхто не просувається поки що.
Е, давай ще Харківщину теж подивимось, тому що є там наступальні операції з боку ворога, є певні успіхи, тому хочеться розуміти, що далі чекати.
Угу. Харків може бути окупований. <clears throat> Може бути окупований Харків, тут і десятка, повішений, випадає диявол. Ну, тобто така комбінація карт, що це може бути наступ. Тобто, взагалі, хочу сказати, я вже казала, так, Харків, Суми, Запоріжжя і Дніпро, мені вони так якби згущаються над ними фарби, щоб не було як у Кривому Розі. У Кривому Розі. Мені оці міста так трошки вони мене поболюють. Не можу сказати, чи...
Тобто зараз будуть атакувати ці міста, вони будуть росіяни.
Угу. Та-та-та-та-та-та. Коли вони е, на Пасху е, трошки заткнулися, але як відносно заткнулися, е, то якось у людей наступив спокій, це, це, звичайно, дуже добре, а в мене спокою не було, тому що Рашка ніколи самовільно не може припинити вогонь, тому що вони хочуть припинити, хочуть добра і мира. Це завжди від них буде наступний крок, і крок буде важкий і дуже-дуже ну, жахливий своїми діяннями, розумієш? Тому ми повинні це розуміти.
Ми це вже бачимо, ми це вже бачимо. Тобто найближчим часом перспективи затишшя, хоча б тимчасового, в Україні немає. Ворог буде надалі продовжувати атакувати як обстрілами, так і наступами.
Абсолютно вірно. Дивися, ще можуть постраждати, щось буде пов'язано з дітьми або дитячим закладом. От по всій Україні, не можу зараз сказати точно де, відповідаю на твоє питання. Ворог буде діяти якби націлено на наші там енергоструктури, на наші якісь ем, точки, які е, важливі, і так само це буде психологічна дія, яку я вже розповідала хвилин п'ять тому. Зараз ворог береться.
Літо буде, літо буде важке, дівчата, літо буде важке.
Фу.
Тобто ворог, не, яка...
Так, тобто всі ці слова, що в травні стане легше, це, на жаль, лише слова.
Ну, бачиш, кожен практик говорить по-своєму, кожен собі трактує і має на те право. Я не люблю нагнітати, я не люблю, знаєш, згущати, але я люблю, коли людина хоча б розуміє, що відбувається. Коли людина розуміє, вона може зробити вибір. Вона не знаходиться в ілюзіях. Я гадаю і от дивлюся, розкладаю карти тільки з такої позиції, аби не було ілюзій, не налякати, не, не нажахати, а для того, щоб людина могла правильно зробити вибір, чи лишатися, чи переїхати, чи десь тимчасово від'їхати, розумієш? Тому що йде мова про дуже багато життів.
Так, це
Давай глянемо взагалі позицію на сьогоднішній день. Ми ж усі е, уже навчені Трампом, ми всі вже зняли рожеві окуляри. Подивися, як він себе поводить. Тобто він такий багатофункційний дідок. Давай глянемо на сьогоднішній день, що ж у нього в голові і як він собі це все бачить. М?
Так, так, давай.
Тому що на, отак, знаєш, щоб сильно далеко його переглядати, наразі я не беруся. Дивися, він направду хоче скрутити вудочки від нас. Він хоче скрутити вудочки, але не бачу, що йому це вдасться. Тому що е, для Рашки, для країни-агресора Трамп вигідний. Тому що Трамп тисне на Україну. Розумієш, тут якби в нас іде такий трикутник, і у цьому трикутнику ми є постраждала сторона. Прийшов Трамп, ми надіялися на його допомогу, а він всадив нам ніж і у серце, і у спину. Тому через те він є вигідний для нашого ворога, тому що він з нами робить такі речі. Давай глянемо, що саме він про це думає. Він хоче вийти, вийти йому не видно, під дурника косить, під дурника. Але у своїх минулих прогнозах я говорила, що коли буде е, сто днів Трампа, коли він вже зайшов на цю посаду, от тоді дідуган почне віддуватись. Десь воно, ми рахували, і десь воно якраз припадає на кінець квітня. Здається, двадцять якесь число, ну от фактично зараз, коли ми ведемо з тобою цю передачу. От десь от зараз він почне, е, ну, з нього буде спрос. Що ти зробив? Що за заявки у тебе були? Його ж основна мета, він продавав е, своє президентство, е, я, я зупиню війну, правильно? Він, він чисто на цьому зайшов, фактично. І що? А люди, е, ну, е, розумієш, він не Путін.
З Путіна нема кому запитатись, а Трамп все ж таки це є інакша ментальність, це є інакші люди, і там такі речі в Америці, вони не прийняті і недопустимі. Давай подивимося, він і так підірвав абсолютно всі політичні канони, правда ж?
Так, так.
От, тому я бачу, що він розуміє, що тут запахло смаженим, його не випускають, він розуміє, зараз до нього доходить. Ну, знаєш, президент якби Америки не може бути, ми не можемо сказати, що він такий геть дурачок, правильно? Але, чесно кажучи, з нього е, Рашка зробила лашка такого. От чесно, вони його обвели навколо пальця. Він зараз розуміє через різну ментальність, розумієш? Просто через різну ментальність. Вони, по-перше, вони ж не розмовляють однією мовою. Це треба так само брати до уваги. Вони йому, розумієш, такі словосполучення говорять, ну, чесно кажучи, насикали йому у вуха. Дуже сильно. Зараз віддувається. Зараз глянемо, що він думає і чи буде, е, і чи буде цей тиск. Ні, не буде. От дивися, Альона, якби він захотів е, зробити цей тиск, пам'ятаєш, як він підняв оці всі податки, е, помножив їх на, на, на сто вісімдесят разів.
Так.
Ну невже він не міг на той момент дати Рашці санкції, конкретно великі, а потім сказати, ага, там я призупинив, там я заморозив. Ну міг же, правда? Міг. Він за один день всім підняв податки. Чого ж він там не врубав санкції? Значить, не може. Раз. Немає. Так, так, ну, він якби може це зробити, але у них є грошові домовленості. І у них є подвійна гра. Тобто те, що бачимо ми, це є одна сторона, а те, що вони роблять е, гроші, це є інша сторона. Розумієш? Ми цього не бачимо, а у них вже відбулися великі домовленості про заробляння грошей. Тому як може тиснути?
Зараз
Угу. Ну, дивися, якісь такі перебої, як ми вже мали, і ми вже до них звикли, ми будемо мати. Але хочу сказати, що у нас ще є якби запаси від минулого президента. Тому щоб ми зараз чисто на допомозі, яку нам дає дідуля цей риженький, ні, ми ще користаємо минулі домовленості. Тому я от, карти не показують ми, що прямо, знаєш, Америка нас отак от від'єднала за один день і ми геть постраждали. Все ж таки за цей час Україна трошки з дитячої позиції, якщо ми беремо емоційний вік країни, Емоційний вік країни. Ми трошечки стали доросліші. Дуже нам це важко через смерті, через нашу біду, але ми трошечки стали доросліші, бо ж мені ж мурашки йдуть, і познімали е, ці окуляри. Ми розуміємо, що маємо багато чого робити самі.
Мгм.
Тому нам, ну, тобто нам воно не буде, допомога Америки не буде так перешкоджена, як, як ти запиталась. Чи ми перекриємо? Ну, <clears throat> трошки пізніше. Європа ще трошки вона тужиться, трошки їй ще важкувато, трошки їй важкувато. Але не можу тобі сказати, ну, якщо, наприклад, в процентному якомусь співвідношенні, ну, мені здається, що це трошки менше, ніж, ніж двадцять п'ять. Мені не показує, що, дуже, що це дуже багато. Можливо, не показує, знаєш чому? Тому що воно ще переграється. Тому що він нас так не відключить. Ну, ти ж поміть сама. Сьогодні даю, завтра забираю, сьогодні дарую, завтра від, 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 відбираю. Ну, тобто він такий Трамп непевний. Він дуже...
Е, занадто багато слів.
Так, він такий, знаєш, він живе тільки анонсами.
Не
Тільки анонсами.
Так, так.
Він анонсує все на світі. Е, Альоночка, ні, тому що Рашка – це є брехуни, маніпулятори. Звичайно, як їм це може бути мало? Це вони можуть таке розказувати тільки Трампу. Ну, але ж ми, їхні, ну, сусіди, ми ж то скільки років е, в тій каші варимося, ми ж то знаємо, що це неправда. Е, е, Рашка, знаєш, вона має е, таку тенденцію діяти, дайте нам хоч одне, хоч одне, вон, якби вони добилися офіційно, як е, луснути Крим, розумієш, вони б відразу переперли на інші території, відразу по тій самій схемі. Їм треба аби одне. Розумієш як?
Мгм. Так, ласий шматочок, після якого ти зрозумієш, що можеш з'їсти і, і все.
Ха, ми влупимо. Коротше, щось ми дуже гарно влупимо туди, в якийсь їхній е, об'єкт, е, який відноситься до, ну, до воєнної тематики. Не знаю, може вони щось виробляють, там, може щось вони там роблять, не знаю, чи якась там їхня воєнна база. Лупанем, лупанем. М- буде якийсь... Е- Буде якась ситуація, чи наступ, щось таке буде, і ми дуже класно від того відіб'ємося, з якоїсь ситуації ми прям гордо вийдемо. Мені важко навіть зараз уявити, що це буде, чесно. Важко, просто говорю, інформація, не, не хочу її, знаєш, розкладати розумом, тому що карти – це трошки така інакша енергія, та, от якась така ситуація, де, та, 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 де, де ми будемо е, переможцями.
І не треба. Не. Сюрпризом.
Ситуація.
Хай і вони про це не знають, так, тому не, не будемо деталізувати. А, можливо, будуть якісь хороші новини в плані допомоги, в плані тому, щоб вплив світу дещо змінився.
Дивися, допомога нам буде, от випадає десятка, це означає, ну, якби десятка монет, це якби дуже велика допомога. Правда, трошки її розкрадуть, я скажу, як я бачу, трошки її розтягають, але якусь частину, ну, з десяти вісім ми получимо, <laughs> двадцять відсотків десь. Ну, вибачте, українці, це, це неприємно і це жахливо визнавати, але ми так жили і ми так живемо. І давайте зараз кожен собі може задати питання, а який же ж президент у нас був нормальний? Який? Та-та-та-там, та-там.
Так з себе треба починати.
Ну, правильно, тобто,
<laughs> Як може бути президент, якщо кожен з нас все одно робить якусь, та, якась корупція є в кожній родині?
ну, тобто ми щось вічно хочемо. Від того, від того, від того, ну так, він президент, ну але кожен президент, напевно, ну жодного не було нормального. І треба починати з себе. Власне, з себе, не писати гидотні коментарі, прибрати дома, подивитися в дзеркало і хоча б налагодити стосунки зі своїми рідними, а не пхатися. Де ви її відкопали, де ви її знайшли, вона не чесана. Людоньки, займіться собою і буде вам щастя. І тоді на Україні, коли кожен займеться собою, ця свідомість, вона переросте в колективну. І буде набагато нам простіше, тому що свідомість і розуміння того, що відбувається, це є найважливіша позиція кожної людини.